Останнім часом в Україні придбати наркотики стало дуже просто, тому що ледь не на кожному будинку намальовані посилання на телеграм-канали, де вони й продаються. А найкращий спосіб побороти це свавілля – замалювати його, кажуть активісти.
Ми вже впродовж довгого часу наша організація бореться з наркорекламою. Вона являє собою просто написи на стінах з посиланням на телеграм-канал розповсюджувача. Ну, я рахую, що проблема стоїть гостро в нашому місті, тому що ніхто не може бути впевнений, що саме його дитина завтра не зверне увагу на це, ну, на ці написи.
Пересічні рівняни кажуть, ці написи на стінах кидаються в очі та псують зовнішній вигляд будинків.
Насправді кидаються, і не дуже мені це подобається. І ну, було б краще, якби взагалі їх не було.
Ну, як боротися, я переходжу по них. Ні, я шучу, я не знаю.
Треба з тими, хто розповсюджує наркотики, боротися. Просто служба не займається своїми справами.
Сама ж схема купівлі наркотиків через телеграм-канали розроблена так, що покупець з продавцем не зустрінуться. Тобто людині потрібно перейти за посиланням, яке пишуть на будинку. Там ж вибиває каталог товарів. А після того, як ви надішлете гроші, торговці роблять свою справу. Вони підкладають замовлений наркотик. Це може бути шпарина у будинку чи у якійсь металевій конструкції. Після цього продавець відсилає покупцю фото і адрес місця, де знаходиться товар. Насправді в цьому пакетику чай. Однак саме так легко і без посередників можна придбати наркотики через телеграм-канали. Та не факт, що перерахувавши кошти, покупець отримає бажаний товар, каже чоловік, який це пробував. Для власної безпеки не показує своє обличчя, ім'я та голос змінені.
Ну, мене кидали один раз на телеграм-канал, я заказав траву, типа, два, ну, я заказав два пакета. Ну, типа, я прийшов туди, вони мені кинули фотку, там ніхера нема.
А щоб така реклама не поширювалася, рівнянин Олександр Подвишений зареєстрував електронну петицію на сайті Рівненської міської ради із проханням, щоб в обов'язок комунальних служб входило замалювання цих графіті.
Ми закликаємо міську владу залучити комунальні служби та звернутися до Ради голів ОСББ в місті Рівному для того, аби вони в межах компетенції своєї замалювали ці графіті. Також запросити до публічного звіту начальника поліції міста Рівного Василя Артемовича Зелінського, аби він прозвітував про те, яка робота ведеться.
В той же час на сайті Верховної Ради з'явилася петиція з проханням легалізації медичної марихуани. Цю ініціативу підтримали і в Міністерстві охорони здоров'я.
Канабіс має безліч доведених лікувальних та паліативних ефектів і дозволений, наприклад, в 25 штатах США, Австралії, Канаді. Його використання давно врегульоване в багатьох європейських країнах.
Щодо України, то в нас повністю заборонено використання медичного канабісу в лікувальних та наукових цілях. Хоча застосування таких препаратів допомогло б майже 2 мільйонам громадян, які страждають від хронічного болю та інших розладів.
Додає, трава допомагає при таких недугах, як хвороба Альцгеймера, рак, хронічний біль, синдром подразненого кишківника, розсіяний склероз, епілепсія тощо. Однак рівненські громадські активісти, які масово борються з пропагандою наркотиків, не підтримують таке рішення. Кажуть, можуть з'явитися липові рецепти на купівлю.
Я не підтримую цієї позиції. Я рахую, що наркотики повинні бути заборонені в Україні, тому що ми ще не готові для того, щоб для легалізування наркотиків. Ситуація в країні така, що навіть якщо в медичних цілях легалізують наркотики, вона буде використовуватися не за призначенням.
Такої ж думки і лікар-нарколог з 30-річним стажем Ігор Мельник. Медик каже, у них на обліку стоїть близько тисячі рівнян. Зазвичай це молоді люди до 40 років, які починали з коноплі.
Ну, я не буду спорити з міністром. Може, зараз є якісь технології, що в медичних цілях воно щось і допомагає. А з думки нарколога, я знаю, що марихуана, це травка, це є перший крок до хвороби наркоманії.
У поліції розповідають, вид розповсюдження наркотиків через телеграм-канали для них новий. Більше того, це доволі захищені соцмережі, тому викрити їх нелегко. Однак і в цьому є прогрес.
В місті Тернополі була затримана група, яка розповсюджувала наркотики через інтернет, в тому числі і в Рівному. Є в нас є факти, є провадження, ми проводимо теж оперативні слідчі дії по певних фактах.
У поліції додають, причетних до цієї справи каратимуть за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, що передбачає позбавлення волі на срок від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Дарина Гапонюк, Назар Забайда та Владислав Кругляк. Новини Рівного.